Так, руки за голову. Тут працює F I B. Так, дивіться, така інформація поступила. Я взламав ваш, ваше спілкування з вашим товаришем і дізнався, що ви будете тут знаходитись. Я вже слідкую за вами декілька тижнів і дізнався, що ви насправді ніяке не похоронне бюро, а ви займаєтеся нелегальними справами. Це правда чи ні?
Та ні, неправда. Ми похоронне бюро. Ми вон там гроби, труни, вся фігня, похорони.
І так, я вам запропоную таку справу. Ви розставляєте жучки навколо території, я вам за це заплачу два мільйона і гарантую повний захист вашого життя. Чи ви згодні на це?
Та ні, я не буду таким займатися.
Тоді добре. Тоді ви тут помрете. Все, коротше, отак, потім я передягаюсь, типу. Бляха-муха. І все, і тепер відіграю. Все, в принципі.